Думались? Просто і великий оперний артист, і популярна співачка народилися в один день, двадцять сьомого лютого. Щоправда, у різні роки. Далі наша рубрика «Цей день в історії».
двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року народився видатний італійський оперний співак Енріко Карузо. Співати він став ще дитиною у церковному хорі. І вже в двадцять два роки виконання партії в опері «Джоконда» принесло йому всесвітню славу. Карузо володів голосом рідкісного тембру, який звучав і як тенор, і як баритон. Він – легенда оперного мистецтва. А ще Карузо прославився виконанням партії в опері Джузеппе Верді «Трубадур», «Бал-маскарад», «Аїда» та багато інших. Крім оперних партій, він виконував неаполітанські пісні. Помер великий тенор Енріко Карузо в Неаполі другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року від плевриту. Після смерті на його честь була виготовлена гігантська воскова свічка. Її запалюють раз у рік перед образом Мадонни. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року побачила світ актриса Тетяна Догілєва. Ще зі школи вона мріяла про велику сцену, брала участь в самодіяльних спектаклях. Тому, отримавши атестат, вона подала заявки відразу у всі акторські учбові заклади Москви – у Щепкінське, Щукінське, МХАТ, ГІТІС і ВДІК. У чотирьох з п'яти інститутів її зрізали на першому ж турі, а от у п'ятому, ГІТІСі, прийняли, щоправда, з п'ятої спроби. Головна роль у фільмі «Безквиткова пасажирка» була дебютом, а далі завертілося. «Василь і Василиса», «Бджілка», «Одна на мільйон» та багато інших картин, в яких вона знімалася. Однак з улюблених глядачами образів, створених актрисою, стала роль пробивної і водночас наївної продавчині з фільму «Блондинка за рогом». Народна артистка Росії і заслужена артистка ер ер еф ес ер Догілєва є володарем премії кінофестивалю «Золотий Фенікс» і «Кінотавр». А ще цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народилася зірка радянської та естонської естради Анне Вескі. Після закінчення інституту вона стала вокалісткою і виконавицею власних пісень в ансамблі «Мобіле». А у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році почалася сольна кар'єра співачки разом з її ансамблем «Немо». Цього ж року вона стала заслуженою артисткою Естонії. Співачка активно записує альбоми та гастролює, бере участь у багатьох телепрограмах, багаторазово виходила у фінал фестивалю «Пісня року». А пісню «Позаді крутой поворот» у її виконанні досі підспівують всі покоління на пострадянському просторі. У Анни Вескі своя студія звукозапису А ен бі.
Експерти, що досліджують вітчизняний ринок нерухомості, дійшли висновку, що майже